Сьогодні у програмі. У центрі Рівного на очах руйнується будинок, якому більше 100 років. Підвал затоплює роками, комунальники лише кущі підстригають. Школярам вивчати біологію можна у квартирах рівнян. Більше 15 років мешканці будинку на вулиці Соборна, 187 зі страхом очікують на весну. Коли тане сніг, у всіх трьох квартирах будинку зі стелі біжить вода. Дерев'яне перекриття даху майже повністю згнило. Найгірша ситуація у помешканні пані Тамари.
Ми почали звертатися з 2000 року. Потім в 2000 році до Чайка ще був, то ми все нема коштів. Так далі пішли, ми, от у мене є всі бумаги.
Однак і письмові відповіді, в яких з року в рік жінці дають надії на ремонт покрівлі, залишаються лише письмовими відповідями. Декілька років тому на стелі взагалі утворилась дірка, згнили і провалились усередину квартири дерев'яні балки перекриття даху. Зробивши фотографії, пані Тамара звернулась до антимонопольного комітету. Це трохи допомогло, щоправда, ненадовго.
А побілку оце вже зробив мені ЖЕК. Бо як я вже монопольний пішла, то воно мені ЖЕК зробив. Отут вони залатали, а тут знов після тієї побілки знов потекло.
Аби квартиру менше заливало, пенсіонерка піднімається на горище і у місцях найбільшого протікання розставляє каструлі, миски та відра. Та цим ситуацію не вирішиш, адже чітко видно не лише дірки у шиферному покритті, а й протрухлі балки. Кілька десятків років тому у будинку була пожежа, говорить пані Тамара. Її наслідки видно і нині. Спалені балки укріпили дошками, якщо це можна назвати укріпленням. Одна з центральних опор посередині майже струхла. У квітні минулого року спеціально створена комісія встановила, що будинок потребує капітального ремонту даху. Однак коштів на нього у міській скарбниці немає.
Коли мешканці цього будинку до нас звернулися, і ми побачили, проаналізували документи, які в них є, відповіді, зокрема, від влади, то виявляється так, що з однієї сторони ще в 2010 році мер міста Хомко каже, що ми обов'язково цю ситуацію розглянемо. На наступний рік дає начальник управління ЖКГ відповідь, що грошей немає. 12-й рік те саме, розглянемо, 13-й рік грошей немає. Зараз в березні 2014-го знов поступила відповідь, що, на жаль, немає можливості профінансувати ремонт. Але дивіться, що відбувається по суті. Я хочу, щоб було розуміння. Жінка-інвалід вдома знаходиться більшу частину свого життя, їй капає на голову. Яка різниця, чи є гроші, чи немає грошей? Є правила утримання будинку, які кажуть, що це треба усунути за одну добу. Ну якщо у вас немає грошей, значить ви їх неефективно освоюєте, використовуєте і направляєте. Ви мусите це зробити, тому що ви самі штовхаєте цю людину на те, щоб вона зверталася до суду. І тільки через суд добивалася свого.
Якщо комунальники не знайдуть 300 тисяч гривень, стільки необхідно на ремонт даху, громадський контроль допомагатиме мешканцям таки готувати позов до суду.
В кожному багатоквартирному будинку Рівного є довготривалі комунальні проблеми. Не виняток і п'ятиповерхівка на проспекті Миру, 23. Багато років під час опадів один із підвалів затоплює водою.
Перетоки йдуть каналізаційних стояків, які в нас тут три стояка, і вода перетікає, і це все діло можна почути і побачити, відчути по запаху в під'їзді, воно постійно, регулярно попадає туди вода. І з цього будинок вже сідає, якби вже можна це візуально побачити, будинок сідає, в підвалі валяться стіни, є також пробоїни в каналізаціях, і це вже від просто вже застарілості цих труб, вони вже 50, більше 50 років цим трубам, і відповідно реакція, ну, не жде. Воно все вже валиться, рушиться і йде, тріщить по швах.
Зі своєю проблемою активні мешканці вже неодноразово звертались до житлово-комунального підприємства. Однак результати не завжди такі, як хотілося б.
ЖЕК реагує. Я не можу сказати, що він не реагує зовсім, але ну, це не хазяйська діяльність. Насправді вони просто замазують дирку, просто заткнули клійонкою. Вот, от такі прибирання там теж якби не видно, валяться стіни, труби, це все зроблено похабно, видно, що непрофесійно зроблено. І я, на мою думку, ЖЕК має йти на зустріч з громадянами сам і бути активним в цьому плані, збирати громадян. І я впевнений, що громадяни цього будинку самостійно можуть вирішити ці проблеми, допомогти ЖЕКу вирішити ці проблеми. Ну, на жаль, зараз поки що на підстриженні кущів все зупинилося.
Спробує допомогти цим мешканцям вирішити їх наболіле питання і громадський контроль.
Хочу вкотре нагадати, що є правила утримання житлових будинків і прибудинкових територій. Розділ 3.3 чітко говорить цілий комплекс, в якому стані має бути підвал. Що стосується температурного режиму, вологості, санітарного стану і так далі і тому подібне. Звичайно, що в цьому випадку, в цьому підвалі нема дотримання цих правил. Ми знаємо, що дуже часто представники ЖКП якраз Сонячного нормально відгукуються на наші пропозиції, на ті проблеми, які піднімають люди, і дуже надіємося, що на цей раз буде так само.
Тому вже підготували звернення до житлово-комунального підприємства. Хочеться вірити, що на результат не доведеться довго очікувати. Він зростає та зеленіє, та зовсім не у дендрарії, а в помешканні рівнян. На двох балконах верхнього поверху будинку номер 9 на вулиці Пирогова виріс мох.
Уже 29 років тут живемо і таке безобразие.
Це і називається домик із піска. Тут немає все сиплеться, скільки разів зверталися, грибок, що вже далі не можна нічого робити. Вже своїми силами скільки, що змогли, то зробили. Но воно з кожним разом все гірше, гірше, гірше.
У пані Людмили ситуація трохи краща, однак, говорить, стіни балкону менш вкриті пліснявою, мохом лише через те, що її чоловік власним коштом ремонтував та утепляв дах. Однак, як починаються опади, волога все одно потрапляє у помешкання. Звертаючись до працівників ЖЕКу зі своєю проблемою, жінка завжди чула одну й ту саму відповідь.
У них немає коштів. Вони прийдуть, подивляться і все.
Тож жінка звернулась до громадського контролю.
Люди звертаються з такою проблемою, кричущою, насправді кричущою, і їх ігнорують. Це вже просто елементарна, цинічна неповага до людей. Так не має бути. Не має так працювати комунальна сфера міста. Це просто неподобство. Ми звертаємося до профільного ЖЕКу, ми звертаємося до міськвиконкому. Це кричущий випадок, його треба виправляти дуже в стислі терміни.
У попередніх програмах ми розповідали про стихійне сміттєзвалище, яке виникло біля Рівненської дитячої залізниці. Після побудови за парканом закладу позашкільної освіти, гаража і контейнера утворилась невелика ніша. До неї люди почали скидати сміття, і лише після звернення громадського контролю до керівництва житлово-комунального господарства на дитячій залізниці навели лад. До того ж, комунальники пообіцяли замінити паркан, який від навали сміття похилився. Тож є усі передумови стверджувати, що Рівненська дитяча залізниця відкриє 65-й сезон руху поїздів в належних умовах.